Ми шукаємо відповідального та працьовитого робітника для роботи на деревообробному підприємстві. Житомирська область, Брусилівський район. Основні обов'язки включають в себе допомогу в різних виробничих процесах. Переробка ліса, виробництво паливних брикетів, виготовлення дров, дроблення лісу, вантаження, розвантаження матеріалів. Підтримка порядку на виробництві та виконання інших завдань, пов'язаних з виробництвом дерев'яних виробів. Житло надається безкоштовно. Кількість людей у кімнаті – два. Спецодяг надається. Графік роботи з восьмої нуль нуль до сімнадцятої нуль нуль. Заробітна плата від п'ятнадцяти тисяч гривень. Ми готові взяти на цю посаду кандидата без досвіду та освіти, але з бажанням вчитися та працювати. Вимоги до кандидата: відповідальність, пунктуальність, бажання працювати в команді. Телефонуйте плюс тридцять вісім нуль шістдесят сім дев'ятсот двадцять один двадцять один сімдесят один Петро Іванович.